Триває ефір на Українському радіо Чернігів. Сьогодні наш гість, командувач Об'єднаних сил Зе Ес У у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять четвертому році, генерал-лейтенант, герой України Сергій Наєв. І з ним ми говоримо про поточну ситуацію на фронті. Пане Сергію, добрий день.
Добрий день.
І отже, перше запитання, оскільки ми з вами зустрічаємося в грудні, в грудні підбивають підсумки. На вашу думку, рік, що минає, чи впоралась Україна із своїм військовим воєнним завданням на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Ми маємо розуміти, що Україна веде війну з доволі серйозним ворогом, який має дуже вагомий військовий потенціал. Тому Збройні Сили України і Україна як держава, безумовно, впоралася з завданням. Підсумком цього військового року є знищений ворог. Ми маємо розуміти, що Російська Федерація володіє чималим потенціалом. Наприклад, у них є чи були резерви щодо бронетанкової техніки, як приклад. Це двадцять дві тисячі ті, які були на зберігання ще з часів Радянського Союзу. З них дванадцять тисяч танків і десять тисяч бронеоб'єктів. Так от, за підсумками двадцять четвертого року Російська Федерація зняла вісімдесят відсотків техніки, яка зберігалася. Російська Федерація навіть залучила артилерійські системи з Північної Кореї для того, щоб підтримувати той темп воєнних дій на території нашої держави. Тобто Україна все більше і більше знищує ворожих цілей, це відповідних засобів ураження та живої сили. То ми добре попрацювали в цьому році і нанесли вагомий внесок в те, щоб Росія зменшувала свої наступальні спроможності.
Все ж таки Росія виробляє і нову техніку, не тільки склади зберігання, можна побачити в пропагандистських російських ЗМІ, як вони там і танки виробляють, іншу бронетехніку виробляють, ракети.
Якщо брати мовою цифр, то взагалі Російська Федерація спромоглася виготовити дев'яносто танків. Щодо ракет різних модифікацій, то загальна кількість, на які вони спроможні на рік, це від шістдесяти одиниць до декількох сотень, ну, за різними модифікаціями. Наприклад, шахедів вони здатні виробляти на рік п'ять тисяч штук. Але сили оборони впливають і на ті підприємства, де відбувається, а також діють щодо тих держав, які поставляють комплектуючі. Тому ми робимо все для того, щоб постійно наносити урон ворогові.
Якщо ми говоримо, ще раз підбиваючи двадцять четвертого року підсумки, все-таки, незважаючи на втрати території в основному на Донбасі, ви вважаєте, що Україна з завданням впоралася, зважаючи на те, що рік був виборчий для Сполучених Штатів Америки, для нашого найбільшого союзника? І чи планувалися взагалі наступальні чи контрнаступальні операції нашими? Чи все-таки сили оборони більше зосередилися на активній обороні?
Ми маємо розуміти, що воєнний потенціал України і сил оборони, він залежить від трьох складових. Це матеріально-технічна допомога, яка передається нам безкоштовно, це те, що закуповує держава у різних виробників, і те, що Україна виробляє сама. То завдяки тому, а велику питому вагу всієї цієї складової постачання озброєння військової техніки, вона займається якраз матеріально-технічною допомогою від наших партнерів. То скільки буде дано сил і засобів, настільки і вистачить спроможності Сил оборони України. Тому, звісно, в залежності від того постачання, яке відбулося у році, який минає, і Збройні сили України, і Сили оборони в цілому, вони зосереджили основне зусилля на активній обороні. Також була проведена активна наступальна операція на Курському напрямку, а також зосереджили свої зусилля на знищення тими засобами, які є у силах оборони, об'єктів на території самої Російської Федерації.
Як, які от найбільші головні події і досягнення дві тисячі двадцять четвертого року наших сил оборони?
Ну, найбільше досягнення те, що Україна почала нищити ворожі цілі все далі і далі в глибині Російської Федерації. А друге, те, що Україна надала ворожим силам здійснити глобальні стратегічні наступальні дії. А те, що ми говоримо по території Донецької, Луганських областей, так, є втрати. Безумовно, це погано для України. Але ми маємо подивитися, що за майже три роки Російська Федерація, яка за оцінками фахівців мала другу армію світу, вона не спромоглася вийти на адміністративні межі цих двох областей до сих пір.
І це труд, важкий труд, труд солдата, командира Збройних сил України. Тому ми не маємо так песимістично дивитися на ситуацію. Те, що Україна бореться, продовжує свою боротьбу, це і є позитивний підсумок дві тисячі двадцять четвертого року. Україна залишилася суверенною державою, має достатні потужні сили оборони і продовжує боротьбу за свою незалежність.
От на зараз, які найбільш важкі ділянки фронту?
Ну, на даний час важкими ділянками фронту є Курський, Покровський напрямки. Також ворог намагається витіснити наші сили з Курського напрямку. Це все обумовлено також спроможностями ворога. Ворог так само не має здатності проводити наступальні операції на багатьох напрямках.
Одночасно.
Він зосередив свої зусилля одночасно, він зосередив свої зусилля на Покровсько-Кураховському напрямку та зосереджує зусилля на деокупації Курської області. Такі в нього спроможності. І те, що він на це спроможен, теж заслуга Сил оборони Збройних сил України як вагомої частини Сил оборони.
На вашу думку, чи має Росія зараз ресурси і потенціал для прориву, прориву якоїсь ділянки фронту?
На даний час е, таких глибоких е, стратегічних наступальних дій Російська Федерація вона не може е, провести. Є е, оцінки е, ворога і по озброєнню військової техніки, і по е, мобілізаційних ресурсах. Так, вони спроможні е, проводити е, цю війну, яка обумовлена саме ресурсами, тривала, але не спроможна до якихось швидких просувань, занадто швидких, і ми робимо все для того, щоб стримувати ворога. За цими простими словами стоїть щоденний труд українського солдата.
На вашу думку, наскільки зараз імовірний прорив росіян з території Білорусі або ж участь білоруської армії в, ну, можливому наступі на півночі нашої держави?
Станом на зараз не видно, щоб ворог накопичував необхідні ударне угруповання, тобто створював відповідні сили на Чернігівському напрямку, чи то з Білорусі, чи то з тими областями, з якими межує Чернігівська область Російської Федерації.
Щодо залучення білоруської армії, то є відповідне дослідження, за яким тільки три відсотки білоруського населення, воно погодиться на участь білоруської армії у війні проти України. Але, на жаль, порядка біля п'ятдесяти відсотків білоруського населення вони схвалюють дії Російської Федерації проти України. Тому на сьогодні таких ознак немає. Але не можна говорити те, що буде у подальшому майбутньому. Для цього існує розвідка, яка має передбачати і слідкувати за цим напрямком. Станом на зараз і в найближчий місяць такого не очікується.
Свого часу ви особисто перевіряли укріплення, на, в тому числі на чернігівській ділянці кордону. Що ви можете сказати, наскільки наш кордон є укріпленим?
Ми маємо розуміти, що найбільше зміцнення державного кордону – це сили, це кількість військових частин і підрозділів, які знаходяться на оборонних рубежах. Те, що здійснено фортифікаційне обладнання місцевості, утворені оборонні рубежі, батальйонні, ротні і взводні позиції і позиції для взводів, це не означає, що просто обладнана земля, вона здатна витримати наступ ворога. Необхідні сили, які займуть ці рубежі, це військові частини. Станом на зараз кількість військ на Чернігівському напрямку, вона адекватна ворожої сили по той бік державного кордону. Якщо буде збільшення кількості військ ворога, так само дзеркально має відбутися і з нашого боку. Це напрямок, яким займаються в Генеральному штабі Збройних сил України.
Якщо говорити про український оборонно-промисловий комплекс у дві тисячі двадцять четвертому році, які є досягнення? Тому що ми бачили і пекло, і паляницю, ракети, дрони виробляються і запускаються вже якісь у масове виробництво. Нептун знову пішов у масове виробництво. Як можна оцінити, як розвивався військово-промисловий комплекс наш?
Ну, військово-промисловий комплекс розвивається з метою підняття кількості виробленої зброї, а також її якості. Ми бачимо досягнення і щодо бронетанкової техніки, і щодо артилерійських систем Богдана. Ми бачимо щодо безпілотних відповідних комплексів, систем радіоелектронної боротьби. Україна взагалі володіє вагомим потенціалом з вироблення зброї. Звісно, ми не такі розвинуті, як Сполучені Штати Америки чи країни Європи, але Україна не стоїть на місці і постійно підвищує оберти виробництва зброї та боєприпасів.
Нам скільки часу потрібно, щоб вийти на якийсь певний рівень, щоб ну, не настільки, принаймні, залежати від постачання зброї від партнерів?
Ну, для того, щоб Україна виробляла повний спектр зброї та боєприпасів, необхідна промисловість, а для промисловості необхідні гроші. От коли це все буде, тоді ми зможемо обходитись без партнерів. А за тих умов, в яких зараз перебуває Україна, те, що робить нас військово-промисловий комплекс, це, повірте, дуже вагомий результат.
Чи може, на вашу думку, Україна винайти якусь зброю, яка докорінно змінить хід війни?
Ну, постійна мрія про зброю перемоги – це дуже хороша річ, тому що без мрії, без прагнення не існує розвитку. Тому я вважаю, що наші винахідники, вони роблять все для того, щоб в кожній галузі, чи то бронетанкова техніка, чи це ракетна зброя, чи безпілотні літальні апарати, винайти той зразок, який буде найкращим. А для того, щоб перемогти, необхідно застосовувати всі види озброєння і військової техніки. Окремий зразок єдиний не може вирішити ціль війни і перемогти ворога. Звісно, якщо не буде йти мова за ядерну зброю, яку в Україні не виробляють і, відповідно, Україна не має на озброєння.
Пропоную поговорити про «Орєшнік», який так сильно любить вихвалятися ним російський диктатор, постійно підкреслює і технічні характеристики його перед усіма своїми поплічниками, постійно виступаючи. Він, таке відчуття, що він, ну, якраз ухватився за нього як за цю вундервафлю, яка може змінити хід війни. На вашу думку, наскільки це небезпечна зброя?
Ну, міжконтинентальна балістична ракета, про яку йде мова, вона дійсно небезпечна, вона має відповідний потенціал. Якщо вона буде споряджена звичайною зброєю, і якщо вона буде споряджена ядерною зброєю. Тому ми бачили, що коли цей засіб був застосований на Дніпропетровщину, він не мав жодного заряду, то після його використання нічого не відбулося. А взагалі будь-яка військова людина має ставитися з максимальною осторогою до будь-якого виду зброї ворога, до будь-яких дій ворога і вживати таких заходів, щоб його ефективність внаслідок вжиття нами запобіжних оборонних заходів була низькою. От на, на цьому необхідно зосередитись. Ворог нічого доброго нам не несе. Це треба розуміти кожному з нас.
Чи можна якось протидіяти «Орєшніку»?
Так, звісно, є система протиповітряної оборони, а так само є система протиракетної оборони. Відповідно, зразки озброєння військової техніки, вони є у західних країнах. Тому інформація закрита, коли воно з'явиться в Україні, чи воно вже є в Україні, але засоби протидії є. Слід розуміти, якщо є зброя, то завжди розробляється інший засіб, який унеможливить ефективність цієї зброї.
На вашу думку, що змінила операція Сил оборони в Курській області Росії? Головні успіхи, які
Ну, головний успіх, що світ побачив, що російська армія, вона не здатна вести бойові дії на всьо, на всіх напрямках, на всьому спектрі тих напрямках, які існують вздовж державного кордону з Україною. Що в російській обороні так само є слабкі місця. Також показало, що якщо українська армія зосередить на цьому напрямку необхідні сили і засоби і проведе успішні дії, то в подальшому, щоб вигнати росіянам наші війська з їх території, знадобиться на цей час. І ми бачили, що до сих пір Російська Федерація не спромоглася деокупувати свою територію. Навіть на вчорашній прес-конференції керівник держави-агресора Путін не спромігся назвати точну дату, коли буде звільнена Курська область.
так само туди довелося залучати не тільки своїх контрактників, але й корейських солдатів.
Бійців Північної Кореї.
Наскільки вони, на вашу думку, можуть допомогти взагалі залучення північнокорейських солдатів росіянам не тільки на цьому, на цій ділянці фронту?
Ну, за великим рахунком, це збільшує чисельність. Що казати з підготовки, ми маємо розуміти, що армія Північної Кореї, вона замуштрована, і ми бачимо по тих е, відео, які нам показують, як вони там ходять на парадах, вони не мають відповідного досвіду, цей досвід вони отримують тільки зараз. Вони ніколи не, не стикалися з безпілотними комплексами, вони не стикалися з коригуванням вогню артилерії. Тому зараз те, що відбувається, це збільшення кількості ворожої сили, а збільшення їх ефективності наразі не бачимо.
Чого зараз найбільше не вистачає Збройним силам України, на вашу думку?
Ну, а Збройним силам України в першу чергу не вистачає достатньої кількості систем протиповітряної оборони. Тому ми бачимо, що ворогу іноді вдається влучати в об'єкти, на превеликий жаль, у цивільні об'єкти. А Збройним силам України в повному обсязі не вистачає артилерійських боєприпасів різного калібру до артилерійських систем. Також нам би, звісно, хотілося б більше артилерійських систем, артилерійських установок.
засобів радіоелектронної боротьби, відповідних ракет до тих літаків, які були передані нам, а також далекобійної зброї і ракетних установок, які давно озвучені щодо того, щоб нам були передані з боку західних країн.
Це якщо ми говоримо про технічний бік, якщо говорити про мобілізаційний наш ресурс.
Що стосується мобілізаційних ресурсів, що ми говоримо про вікові групи, то ми на даний час навіть ще не вичерпали ресурс від двадцяти п'яти до п'ятдесяти з хвостиком вікової групи. У нас сил і засобів достатньо для того, щоб вести оборону нашої країни. А що стосується вісімнадцяти років і більше, на даний час потреби військової в цьому немає. Крім цього, необхідно їх оснащувати озброєнням, військовою технікою і відповідним спорядженням. Західні партнери, вони здатні дати це все.
Ну от якраз президент Зеленський нещодавно сказав, нема великої різниці, перед тобою стоїть військовий, якому двадцять чи тридцять років, якщо в нього нема зброї.
Нам західний світ, він допомагав так, щоб Україна не виграла, а Росія не програла. Тому нам давали ту кількість зброї, яка відповідала цій ідеології. А потім західний світ, він стикнувся з тим, що вони вже приймають рішення, щоб Росія не напала на їх. То не було би краще змінити ту парадигму, за якою жив західний світ раніше, і дати Україні стільки зброї, щоб Україна була спроможна перемогти Росію?
Чи мова тільки про кількість самої зброї, чи про якість її?
Ну, звісно,
Бо над нового, над нової зброї не передають зараз.
ну, звісно, більш технологічна зброя, вона заміняє кількість зброї. Звісно, якщо високотехнологічна зброя, а ще й в більшій кількості, це краще. Взагалі, війна – це теж математика. За цією математикою є відповідні методики, як розраховувати, як розрахувати, як перемогти, як успішно тримати оборону. І все це враховується за кількістю і якістю зброї, в тому числі.
Ми можемо, як ви думаєте, розраховувати на цю зброю?
А розрахувати, як би провести математичні розрахунки, звісно, можемо. А розраховувати на те, чи дадуть нам, чи не дадуть, ми в це віримо і про це просимо. Але ми залежні в деякій мірі від поставок тої допомоги, яку нам надають партнери зі, зі Заходу.
І багато і командирів, і оглядачів війни, і волонтерів говорять зараз про кризу управління військами насамперед. Що ви про це думаєте? Чи назріли зміни саме в управлінні військами, коли зброя є, є люди, але от криза управління, чи є вона?
Ну, ми маємо розуміти, що управління – це не тільки генерал, який керує тим чи іншим напрямком. Управляє сержант, управляє командир взводу, управляє командир роти, управляє командир батальйону, управляє командир бригади. Що стосується проблем із взаємодією, то ці проблеми можна легше вирішити, ніж підібрати, підготувати якісно ланку сержант, командир взводу, командир роти, командир батальйону. Тому над цим треба обов'язково працювати і робити все для того, щоб такі люди, успішні командири тактичної ланки, вони з'являлися у Збройних силах України. Іде війна, гинуть люди, гинуть і сержанти, гинуть і командири взводів, і командири рот. Тому з цим є проблема. Що стосується керівників напрямків, той керівник, який не справляється з відповідною ситуацією, це пов'язано саме з браком чи помилками в його управлінні, це легше вирішити, ніж вирішити проблему, ну як захистити. Смерть – це те, що постійно є на полі бою, тим паче на лінії бойового зіткнення.
Що ви думаєте про ситуацію навколо двісті одинадцятої бригади? Там військові скаржилися на знущання з бійців, вимагання грошей, кумівство, будування будинків генералам. На вашу думку, наскільки це явище є розповсюдженим і чи ви особисто стикалися з таким?
Як це явище розповсюджено, ми маємо розуміти, да? Україна отримала мобілізаційну армію. Люди мобілізовані. Багато командирів бригад, в тому числі, це є мобілізовані військовослужбовці, які служили в ті чи інші часи. В залежності від моральних якостей кожного командира залежить відповідно і правова ситуація в тій чи іншій військовій частині. Але Україна має демократію. Якщо є порушення в діяльності того чи іншого начальника, про це слід не тільки говорити, відразу має бути реагування як командування, як в даному випадку з командиром двісті одинадцятої бригади, так і реагування правоохоронних органів. Взагалі підхід має бути такий: якщо хтось порушує закон, він має бути покараний. Головне взагалі у Правоохоронній діяльності – це невідворотність покарання. Найбільше, чого слід добитися Україні, це невідворотності покарання. Якщо є той, хто порушує закон, він обов'язково має відповісти. Не суворість покарання зробить нас е, більш вільною від корупційної складової, від таких негідників і порушників, е, про які ви мене запитали, а от саме принцип невідворотності покарання.
Тобто, попри всі заслуги на полі бою, будь-який командир має бути покараний, навіть якщо його там нещодавно нагородив президент особисто за заслуги.
А це одне від одного не залежить. Якщо людина порушує, має відповідати. Ну, будь-яка людина має бути свідома, що він робить і як він це робить. Якщо ти герой України, якщо ти там кавалер багатьох державних нагород, то ти маєш мати клепку в голові, що і як вчиняти, як саме поступати. Якщо ти герой на полі бою, а негідник у якихось корупційних діяннях, то мусиш відповідати. І тут нема нічого такого. Тільки у такий спосіб ми звільнимо, ну, і сили оборони, і взагалі українське суспільство від е, злочинців. А як по-іншому?
Яким буде характер війни у дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи може щось докорінно змінитися, на вашу думку, якщо прогнози?
Ну, характер війни буде таким, що Росія буде прагне окупувати повністю Донецьку, Луганську області, відтиснити наші війська з Курської області, а сили оборони будуть намагатися стабілізувати обстановку, зупинити просування ворога і в подальшому створювати умови для наших активних наступальних дій. Співвідношення зараз взагалі по всій лінії бойового зіткнення десь один до двох з половиною, а на напрямках головного удару, як то на Курахівському та на Покровському, один до трьох. Відповідно, сили оборони, ведучи бойові дії, постійно наносячи вогневе ураження силами засобам ворога, зменшують його бойовий потенціал. Тому над цим і буде зосереджена основна питома увага сил оборони. Якомога більше вбити ворога і знищити його засобів.
Те, що зараз майже не говорять ні про який новий контрнаступ, це через те, що зробили висновки правильні з ситуації дві тисячі двадцять третього року, коли про контрнаступ казали скрізь, потім він почався і були, на жаль, невиправдані очікування від його.
Так, ви абсолютно праві.
Взагалі будь-яка військова операція, підготовка цієї військової операції, вона любить тишу. От як було зроблено, наприклад, на Курському напрямку, про підготовку цієї операції знали суто обмежене коло осіб.
А ви знали?
Я ні.
На вашу думку, чи можливі переговори з Росією в найближчій перспективі?
Це політичне питання. Я вважаю, що політики на це відповідять. А можливі вони чи неможливі, для проведення будь-яких переговорів, тобто дипломатії, необхідно, щоб війська виконали ті завдання, на тлі яких легше вести будь-які переговори.
Всі якраз кажуть про те, що треба, щоб в Україні була сильна переговорна позиція.
Те, що відбувається на фронті, є ознакою того, чи сильні ми у дипломатії.
От на зараз, на грудень двадцять четвертого року. Ми сильні?
Ще треба попрацювати.
Скільки? Що може бути нашою сильною переговорною позицією?
Ну, що має бути? Перше, ворог зупинений і на декількох напрямках проведені активні наступальні дії з успіхом для наших військ.
Що має бути? Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні гостем програми «Полудень» був командувач Об'єднаних сил Зе Ес У у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять четвертому році, генерал-лейтенант, Герой України Сергій Наєв. Я вам дякую.
Я дякую вам.